Вітаю, друзі! Назву терапевтичного етюду ви вже побачили. І мова буде не про страх. Хоча й заявлено про страх, але я не буду говорити про страх, я буду говорити зовсім про протилежну річ. Ні, не про радість, а про відсутність емоцій. Оце трошки дивна річ, чому я і, власне, хочу присвятити цей терапевтичний етюд протилежному стану від будь-яких емоцій. Страх і радість. Ну, я беру протилежні емоції. Щось третє. І наскільки це важливо, і наскільки навіть дивна річ, парадоксальна на перший погляд, потрібно цінувати, що в тебе є спроможність боятися. Ну, як і радіти. Але, як завжди, починаємо ми з музики. Ви пишете, я відповідаю, вам подобається. Дехто критикує, погоджується, але хтось сказав, мені дуже сподобалось. Це ваш канал, робіть, що хочете. <laughs> Чабан, ну роби, що хочеш. Дякую, дякую, що більшість вас підтримує ідею, що можна поєднувати і музику, і якісь психологічні, психотерапевтичні ідеї, зеркалити те, що робиться в наших душах, для того, щоб виходити на рівень продовження життя, на рівень балансу життя, на щось таке більш концептуальне, навіщо і для чого продовжувати жити. А жити варто. <clears throat> Тому музика буде. Вона присутня в моєму житті, я ділюся з вами. Я багато присвятив джазу, ви на це звернули увагу. Джазу, там дещо класики, відхилявся в рок. І мені постійно дописували, дехто дописував про те, а чому я не торкаюся дуже одного специфічного жанру, який близький до джазу, близький до року, класичного року на початку, як він створювався, чому я якось все оминаю. І я думаю, ну, обов'язково на наступний раз когось приведу із тих, хто мені дійсно попав в душу, запав в душу, і якого я готовий слухати, і він мені подобається, я розумію, що це фундатор, але все охоплювати неможливо. Але думаю, ну, треба буде вернутися до цього напрямку, і от сьогодні я вертаюся. Не перший раз, тому що одного сучасного музиканта, який виконує в цьому ключі цю музику, бачите, я не називаю, який напрямок музики, але ви зараз 100% вгадаєте, про кого йде мова.
про що йде мова, про який напрямок музики, і дуже ймовірно, що вгадаєте, про кого я буду говорити. От сьогодні вирішив таким квестом, загадкою почати. А я сьогодні буду говорити на початках, потім перейдемо на терапевтичний етюд, про музиканта, який є фундатором, практично засновником <clears throat> цього напрямку музики. Його вже немає, він уже зник, відійшов з життя. Скільки? 83 роки він помер. Причому, я починаю з кінця життя. Помер 83 роки і помер у вісні. Ще встиг прокоментувати щось по телевізії, сказавши, що цей світ стає все більш божевільним. Заснув і не проснувся. 83 роки. Залишив по собі восьмеро дітей, 8 дітей і 19 внуків, і ще більше величезна кількість правнуків за життя. Ну, продуктивний, нічого не скажеш. Ну, але його продуктивність, геніальність, звичайно, не лише в його дітях, але і в тому, що він створив і творив. Музикант, який був дуже вільний на сцені. Ну, власне, та музика, яка представляється цим музикантом, вона музика свободи, музика звільнення, музика волевиявлення. До нього неодноразово і приїжджали, і зверталися до його творчості великі рок-музиканти. Один Ролінг Стоун, чого вартує, і Мік Джаггер, який неодноразово приїжджав до нього з словами шаноби, похвали, бажання спілкуватися, і навіть йому належить фраза, що не було би Ролінг Стоун, якби не було його, конкретно цього музиканта, з його музикою, уявляєте? Не було би Ролінг Стоун. Ціла епоха в рок-музиці. Він наряду з деякими музикантами, не називаю, щоб одразу не було розуміння, про що йде мова, скоріше треба інтригу створити, заснував цілий новий напрямок в цьому музиці. Він об'єднав такий північно-місісіпський стиль і розмовний жанр в цьому жанрі музики. Розмовний жанр в цьому жанрі. Тобто він доволі часто починав, завершував або навіть цілий музикальний фрагмент наповнював речитативом, він розмовляв. Про нього говорили, що він з будь-чого може зробити цю музику. Тобто він міг співати, що є логічно для виконання зі сцени якогось твору. Він міг просто щось собі бурмотіти під ніс і перебирати струни гітари, і в нього получалася музика. Він міг просто клацати пальцями, і в нього знов виходила ця музика. Музикант, людина, який <clears throat> все життя був, ну, наче створений для сімейно-камерної музики. Він, хоча й виступав перед величезними аудиторіями, але він не терпів їх. І було не дивно зустріти його навіть уже <clears throat> супервідомого, дуже багату людину. А в маленькому барі, де там три столика і п'ятачок сцени, і він там грав, і йому було комфортно. Його запитували, чому тут, а не чому не в Карнегі Холл? І він казав: моя музика – це душа ось такого ресторанчика, кафешки, барчика, ось вона тут, правдива, щира і тому подібне. Музикант, який говорив, <clears throat> я уявляю свою музику як величезну аудиторію, де мене немає. От все-таки, не знаю, чи бой з великою аудиторією, чи що, але він на великих сценах відчував себе незручно, некомфортно. Так, він виступав, а потім відійшов від цього. І він говорив, це величезна аудиторія, де мене немає, але ця музика, моя музика, він говорив, уже звучить, наче я там присутній, але мене немає. І весь зал заряджений цією музикою. А не зарядитися цією музикою в силу її глибинного ритму, який закладений, чіткого ритму, резонансного душі, практично неможливо. Послухавши кілька творів, так і хочеться ще, а можна ще щось. Написав він неймовірну кількість альбомів, синглів, сольних альбомів, переспівав з видатними, геніальними музикантами, чого вартує лише його кілька альбомів з Карлосом Сантаном, і в тому числі кліпи, які на сьогоднішній день входять в золотий фонд будь-якої музики, всього музикального. Він жив такими періодами, десятирічними періодами. От коли він піднімався, піднімався і зникав. Зникав не тому, що там влітав, як деякі видатні музиканти, але які в силу своєї надто волі в голові то попадали в буцегарню, то з наркотиками. Просто от творчість його десь якось зникала, інтерес до нього зникав, і потім він знову раптом появлявся. Потім він на доволі довгий час зник, про нього ніхто не говорив, і раптом виходить фільм, який став культовим, де звучить музикальний твір, я сьогодні його покажу вам, дам озвучку невеличку, який ввійшов в золотий фонд в 500 найкращих мелодій Будь-якого часу, будь-якого періоду, будь-якого напрямку. 500 мелодій, які являються фундатором, основою взагалі музикального світу любої, будь-якої епохи. Він попав туди. Не пам'ятаю цифру, здається, 245, можу помилятися. Ну, можна це знайти. А фільм став класичним, класичним фільмом цього жанру, після чого спалах до його творчості просто набув колосального такий піковий польот, і знову ж таки записи з суперцікавими виконавцями, які вже на той час також вже були зірками, але до нього ходили як до якоїсь мегазірки, суперзірки, тому що просто побути поряд з ним, а тим більше виконати якийсь твір поряд з ним, з його таким спокійним, меланхолійним підходом до цієї музики, це було щось неймовірно. Ну, розповів. І тепер, про кого ж йде мова і про який жанр музики я це все тарахтів. В тому числі те, що він створив специфічний жанр в цій музиці. Тепер я вже називаю жанр, це блюз. А створив він talk-блюз, розмовний блюз. І тому сьогодні я хочу вам показати і чуть-чуть озвучити ось цього музиканта Джон Лі Хукер. Класик блюзу, основа блюзу, блюзмен, який став, ну, реально платиновим, а не золотим у фонді взагалі музика. Для того, щоб чуть-чуть ознайомитися з його творчістю або зацікавити, звичайно, я покажу і самого Джона Лі Хукера, і кілька, лише кілька, ще раз говорю, в нього там більше сотні альбомів. І, звичайно, я хочу показати вам, ну, дати прослухати деякі твори. От я вже сказав, що в Джона Лі Хукера він записався, реально зіграв невеличку епізодичну роль з музикою в фільмі, культовому фільмі, блюзовому фільмі «Брати блюзу». «Брати блюз». І, до речі, там і знявся ще і Рей Чарльз. Це вже про що багато що говорить. І там звучить ось ця мелодика, ця пісня, такі дворові музиканти, куди заїжджають головні герої на своєму лімузині, шукаючи зібрати свій ансамбль. І там Джон Лі Хукер виконує «Бум-бум». Ось вона і звучить.
Boom, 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 boom. Mm-hmm. How, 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 how.
Hey, hey, come on home, baby. Oh, come on home.
Звичайно, вже після першої хвилини втримуватися, щоб не починати відстукувати ногою ритм бум-бум, Johnleehooker практично неможливо. Власне, такий весь блюз, який затягує тебе і хочеш, не хочеш, киваєш головою, стукаєш, підстукаєш ногами і так далі. Але зараз я вам покажу дещо іншу річ. Одне з кращих його творів, тут дуже високоякісний запис, кращі твори Джона Лі Хукера, і це звучить одна із речей, звучить приблизно ось так. Ось його блюз, от класичний північно-міссісіпський блюз, де він просто починає перебирати струни, і ти вже починаєш резонірувати з ним. Ну, давайте послухаємо краще.
Don't you know hard time? Can't you see hard times are here to stay? You know hard times, hard times. Seem like they're here to stay. Hard times, hard times. Oh.
Да, це Johnleehooker і його Hard Time. А зараз я ще одну річ показую і вже на цьому зупиню музикальну інтервенцію, терапевтичний етюд. Але без культової Чалаофт, Johnleehooker разом з Карлом Сантано. От зараз ви точно впізнаєте, 100% всі скажуть, ну, звичайно, я ж це чув, боже, яка мелодика. Ну, давайте тоді послухаємо, яка мелодика і що таке, і хто такий Johnleehooker. Ну, правда, тут і віддати гітарним соло Карло Сантана також варто.
One of these days, things gonna change. One of these days, things gonna change. Your time now, baby. After a while, gonna be mine, gonna be mine. One of these days, I'm moaning, droning, baby. Trying, trying. It won't be long, long. Thing gonna change. Sometime in the middle of the night, I get so lonely, so lonely, so lonely. Thing gonna change, thing gonna change.
Ну, от ви звернули увагу, практично Хукер розповідає. Це класичний talking blues. Він веде розмову, і в цей час звучить ось ця музика. Ну добре, давайте я все-таки буду завершувати з Джоном Лі Хукером, вертаюся до основної теми. Треба ж проговорити сьогодні заявлену тему і чому я раптом сказав, страх не так вже й погано. І так зрозуміло, що... Трошки мікрофон відсуну. І так зрозуміло, що емоції, вони доцільні в нашому житті. І коли ми говоримо про негативні емоції, вони мають точно такий же сенс нашого життя і продовження нашого життя. І взагалі, як не дивно, людина не вижила би, гомо сапіенс, не вижив би, якби не було в нього негативних емоцій. Страх об'єднує. Страх дозволяє дуже швидко поширювати інформацію. Страх – це те, що миттєво з'єднує людей, в тому числі в якійсь колективному розумінні і дії, усвідомленні. Спочатку емоції, потім обговорення, усвідомлення, вирішення в своїй голові. Тобто і лють, і ненависть, і страх, вони потрібні, вони для чогось створені, вони чомусь дають нам, щось дають.
І я там і написав, що в заголовку про те, що якщо є страх, ще раз покажу, про що я говорю. Якщо є страх, це вже не так погано. Ну, я тут доповнив, як мінімум ви живі, так, ну тому що це еволюція, а значить наші мізки працюють, генетична програма працює. Тоді запитання, якщо це не так погано і страх, він потрібний нам для того, щоб проживати, боротися, спонукати, не робити дурниць, не направлятися туди, куди страх застрягає, не робити цього, тоді що погано? І тоді ми виходимо на іншу річ. Ось вона. Є інше поняття, коли я сказав, і страх, і велика радість, і взагалі щастя – це доцільне і це добре. Ну, щастя і добре, а от страх добре. Ну нехай. Є інше поняття, яке звучить як анестезія долороза психіка, психічна анестезія або емоційна анестезія. А це взагалі відсутність будь-яких емоцій. Це відсутність емоцій, коли людина переживає, попадає, не переживає, переживання – це вже емоції, попадає в якусь надпотужну стресову подію рівня дистресу, на неї навалюється якась біда, наприклад, ДТП, ті взриви, які ми переживаємо, руйнація, щось на твоїх очах відбувається буквально страшне, і в людини можуть виникнути різні емоції, в тому числі страх, який я сказав, це вже не так погано, він спонукає не летіти кудись і не робити дурниці. Але бувають ось ця штука, а от вона вже погана. Тому що, на перший погляд, я спокійний, під словом спокійний ховається оця анестезія долороза психіка, заціпеніння, емоційна тупість, відсутність емоцій. От коли в таких подібних ситуаціях виникає оце заціпеніння, знижена чутливість до зовнішнього світу, невідреагування на нього, зникнення емоцій, анестезія, зникнення, повністю відсутність, це погана річ. Тому що доволі часто за цими речами стоїть наступне слово – психічний розлад, посттравматичний стресовий розлад, а є дослідження військових, це американська робота початку 2000-х років, перепрошую, в якій було вказано, що ті військові, які попадали в біду під назвою дистрес, ну вони постійно знаходяться в ситуації дистресу, але от реально на їхніх очах щось відбулося катастрофічне, чи з їхнім тілом, фізично чи психічно. Якщо вони давали реакцію, психічну реакцію у вигляді оцієї анестезії, Долероза психіка, емоційної стоп, відсутність будь-яких емоцій, в тому числі, до речі, і страху. Просто відсутність будь-яких емоцій. То ймовірність інвалідізації у них після, через півроку, через рік, через 5 років значно зростала порівняно з тим, які були в сильних переживаннях. В тому числі, ще раз нагадаю, негативних переживаннях. Ну, в радості навряд чи в когось буває, коли на тебе навалилася якась біда, бомба, ще там щось зірвалося і так далі. Тобто відсутність емоцій – це погано. От чому потрібно навіть цінувати, я нікого не закликаю і не говорю, ах, як добре, що в нас є страх, а давайте боятися. Да ні, я навпаки рухаюсь до того, що страх є, він доцільний, але ми все одно рухаємося, продовжуємо жити, і в будь-яких негативних емоціях, наприклад, я люто ненавиджу. Запитання, а є в цьому момент в твоєму житті якісь позитивні емоції? Ти люто ненавидиш чому? Ти ненавидиш тих, хто швиряє, кидає бомби на пологові будинки і на школи твоєї держави, вбиває твоїх рідних людей і так далі. Чому? Є в цьому позитив? Є. Тому що є одночасно протилежна емоція – любов. Любов, щастя, бути серед своїх, розмовляти тією мовою, якою ти хочеш, бути вільним в своїх думках, проявляти це. І твоя лють є продовженням оцієї любові до тої країни, в якій ти живеш, і до тих людей, які поряд. Тобто дві емоції, як не дивно, але ми витягуємо саме ту пікову емоцію, яка заставляє нас сильніше битися серце, стискати руки в кулаки, піднімати артеріальний тиск і так далі. Тому значно гірше, коли ніяких емоцій немає. Ні страху, ні радості. От оця тупість, вона і виражена і на обличчі, і в душі, і в голові. І от оце не прояв нічого, оце погана річ. От тут треба, що називається, буквально тормошити, шевелити людину і вертати її в реальності прояву будь-яких емоцій. Краще вона зараз під твоїм впливом буде щось, навіть якщо вона згадає і розплачеться, це також прояв емоцій, вегетативна реакція, але прояв емоцій. Чи важко вздихне, знаєте, як людина, яка тонула, її витягнули, вона не дихає, і тут раптом її внаслідок штучного дихання, перевертання, виливання води, вона робить перший вдох. І виливається з неї оце надлишки води, які попали в легені, і вона починає з кашлем дихати. Оце щось дуже подібна річ. Анестезію долерозу з нею потрібно, її чітко треба бачити, усвідомлювати, і бачачи таких людей, цих людей потрібно включати в сьогоднішнє життя. Не методом злякати чи ще чогось. Я так привів слово страх як реальна життєва емоція, а у вигляді повернення до тих емоцій, де вона повинна їх проявити. Ну, як правило, проявляють через негативи, через сльози, через ще щось. Але важливо, щоб ці емоції вихлюпнули нарешті з неї, і вона почала жити цими емоціями.
Ну, ось така трошки дивна тема, вона більше в рамках, коли я читаю і розповідаю, і працюю з пацієнтами з посттравматичним стресовим розладом. Ну, але я думаю, що тут також буде невеличка підказка про значення негативних емоцій. І тому, коли ми переживаємо, тому що навколо нас дуже багато переживаючих людей, в тому числі наших рідних, дітей, собак, котиків, як не дивно, які точно так же переживають і проявляють неврози страху на звуки особливо, то це ще не значить, що так вже дуже погано. Це частина нашого життя. Бувають гірші речі, про які ми повинні знати. Один з них, я привів приклад. Тому переживання – це погано, негативні переживання – це погано. Але це баланс. Ми все одно вирівнюємо, і стержень життя заставляє нас підняти голову, оцінити погоду і думати про завтрашній день. А завтра що буде? Завтра буде знов робота, завтра будуть люди, завтра буде інша відповідальність, завтра буде, завтра буде, це завтра. Ради цього ми живемо. Продовження життя. Хороша думка. Ми живемо для продовження життя. Жити для життя. Добре, друзі, думайте, думайте, ну принаймні Джона Лі Хукера варто послухати.